Чоловічий та жіночий функціональний джемпер всього за 190 гривень. Від бренду Parkside. Ось такий у нас синій, ой, синій, сірий колір. З такими довгими рукавами. Ось на застібці. Є ось така горловинка. І саме головне, це для підборіддя захист, щоб себе не поцарапати. Ось такий у нас є сірий. Далі у нас є такий один в комплекті, такий чорно-синій, з синіми смужками по боках, теж на гудзиках, комірець, така горловинка. Він з коротким рукавом, такі манжети сині. Так. І позаду ось теж чорно з синіми такими смужками. Смугами. Ще є один такий сірий. А ось є зелений такий. Зелений колір, теж з застібкою для підборіддя захист, щоб себе не поцарапати. Ось така горловинка. І манжети на руках з таким довгим класним рукавом. Так, і йдемо далі. Ось чорний такий колір, великий такий. Теж на застібці, теж з захистом, така горловинка. І такі манжети по боках, теж з довгим рукавом. По розмірах у нас чоловічі М4, L6, XL 2. Жіночі М тільки одна. 13 штук у лоті, і лот коштує 2470 гривень. І для замовлення такого цікавого лоту звертайтесь до наших менеджерів.